Телерадіокомпанія «Акцент» вітає вас! В ефірі випуск інформаційної програми «День». Сьогодні ви побачите такі новини. Дешева здобич крадіїв кабелів ледь не спричинила вибух в одному із шосткинських будинків. У Шосткинському Сумському державному університеті обговорювалися зміни в системі пенсійного забезпечення. Пандуси, якими не можна користуватися, стали бар'єром перешкод для інвалідів-візочників. Юні танцюристи «Джерельця» привезли перемогу з міжнародного фестивалю. Увечері 9 червня по вулиці Онопрієнка, 15 сталася надзвичайна ситуація. В одній із квартир оплавилася розетка, почав обвуглюватися шланг газової плити. Комунальники, яких викликала жителька будинку, шукали причину небезпечного процесу. Як виявилося, від центральної збірки було вирізано близько 15 метрів кабелю. Робили це обізнані в електриці особи, так як після скоєння злочину в будинку не вимкнулось світло. Якби не своєчасний виклик працівників ЖКО, міг би статись витік газу. Детальніше розповість Віталій Кузнєцов.
Низький рівень струму в 15-му будинку по вулиці Онопрієнка став приводом звернення одного з мешканців у диспетчерську житлово-комунального господарства. На місце виклику прибув електрик. Після перевірки електропровідки виявилось, що ситуація не була ще критичною. Про це повідомив Олег Ковальов, директор житлово-комунального господарства «Броус».
Выходит электрик, напряжение действительно слабое, 208-207 вольт, ну как бы еще не критическое, но так как это вечер, единственное, что он говорит, что на данный подъезд приходит не три фазы, как должно быть, а приходит одна фаза, и поэтому слабо. Ну, я спрашиваю, что раз не сильно <clears throat> аварийная ситуация, говорю, давай будем с утра с облэнерго разбираться, почему слабая.
Наступний виклик того ж дня повідомив, що напруга в будинку зросла. В одній із квартир газовий стояк почав бити струмом. На початковому рівні безпеки було вжито відповідні заходи для знеструмлення більшої частини будинку.
На данной квартире встроенная газовая плита встройка, которая включена в сеть для электророзжиг. Розетка оплавлена. И от этой плиты идет резиновый шланг подвода газа, но он в металлической оплетке, как пружина. И вот через эту пружину, то есть пружина это горячая, стояк газовый теплый, значит, и шланг уже начинает слегка обугливаться. Думали, как бы пробила как-то, может, электроплита это, то есть выдергиваем ту вилку, все равно напряжение на стояке присутствует. Поэтому он отключает сначала полдома, потом обестачиваем подъезд, пишем объявление, И на утро вызываем все службы.
Для шосткинців ця ситуація могла обернутись не найкращим чином. Через можливий витік газу у будинку міг статися вибух. Причиною ж надзвичайної ситуації стала крадіжка 15 метрів кабелю в підвальному приміщенні.
Последствия могли быть очень разные, и развитие событий тут можно <laughs> по-разному. Без нуля могла погореть, во-первых, аппаратура, это как минимум. Как максимум загореться газ. Ну а хуже всего было бы, если бы газ не загорелся, а прогорел бы это, а просто выходил, набрался в квартиру полностью квартиры газа, потом первое, или звонит кто-то в звонок, или заходит быстро, включает свет, первая искра, и получается небольшой взрыв. То есть спрогнозировать последствия в данный момент очень было, конечно, сложно, но в любых вариантах последствия были не очень хорошие.
Викрадення алюмінієвого проводу було ретельно сплановано. За словами Олега Ковальова, працювали обізнані в електриці особи, так як при його відсутності в перший день не було помічено проблем з подачею струму.
Перед тем, как резать, то есть занимались, делали специалисты, это не наркоман, не алкоголик с трясущимися руками. То есть предварительно было сделано как бы предварительно проводом перекинута перемычка такая, чтобы люди не заметили, то есть тонким, да, этим, как его, проводом, потом резался сам кабель. То есть перемыч, это фазный провод, они кинули на все три фазы, а ноль они кинули на трубы. Но так как ноль был плохой на трубах, получилось, в этой квартире была хорошая сделана проводка и зануление через щиток. И весь ноль подъезда пошел через данную квартиру, вся нагрузка через нее.
Оперативна робота комунальних служб відновила електропостачання будинку. Нагадуємо, що випадки викрадення кабелів у Шостці останнім часом почастішали. Дешева нажива зловмисників зупиняє роботу багатьох підприємств та організацій міста. Пан Олег зауважив, що подібні злочини можуть попереджати і самі шосткинці.
Я просто призываю жильцов более внимательно смотреть к посторонним. Везде сторожа не поставишь, закрывать, открывать это подвалы. У нас и в закрытых подвалах воруют и вентиля, и скручивают это. Потому что для профессионала все эти замки, которые на подвалах, это что семечки.
Директор Броусу повідомив про викрадення кабелю у міськвідділ міліції. За словами заступника начальника міліції по зв'язкам з громадськістю та ЗМІ Тетяни Меняйло, по даному факту відкрито кримінальне впровадження. Наразі ведуться пошуки зловмисників.
Нинішня пенсійна система України не здатна захистити людей похилого віку від бідності. Вона не забезпечує відповідні розміри пенсій для більшості пенсіонерів. У Шосткинському інституті Сумського державного університету відбулась зустріч начальника головного управління Пенсійного фонду України в Сумській області з викладачами і освітянами, на якій було обговорено заплановану урядом комплексну реформу вітчизняної системи пенсійного забезпечення. Як достойно зустріти старість, вивчала Вікторія Горшкова.
Зустріч була присвячена питанням пенсійного забезпечення та пенсійної реформи. Зараз в Україні діє солідарна система, яка має низку недоліків. Вона є віддзеркаленням стану економіки, демографії і інших чинників, які на неї впливають. На сьогоднішній день ця система має дефіцит бюджету пенсійного фонду. В поточному році держава буде дотувати в пенсійний фонд як мінімум 19 мільярдів гривень. Що таке солідарна система, пояснила Тетяна Зленко, начальник головного управління Пенсійного фонду України в Сумській області.
В Україні з радянських часів до сьогодні діє і буде функціонувати ще довго, багато років солідарна система. Вона побудована на принципі солідарності поколінь, коли сьогоднішнє працездатне населення відраховує кошти до бюджету пенсійного фонду, і сьогодні ж воно спрямовується на виплату пенсії сьогоднішнім же пенсіонерам. Тобто молоде покоління утримує осіб, які досягли вже права на пенсію.
З 1 червня поточного року держава відмінила спецпенсії державним службовцям, прокурорам, депутатам, міністрам, суддям, митникам і податківцям. Що натомість хочуть запропонувати держслужбовцям, пояснила Тетяна Володимирівна.
Весь стан його стажу в державній службі буде зафіксований станом на 1 січня 2017 року і після 2016 року, я перепрошую, і після набрання за умови прийняття, зрозуміло, законодавчих змін, особа, яка вже має значний такий стаж, буде одержувати компенсацію, одноразову виплату при виході на пенсію. Тобто пенсія буде обраховуватись за загальними нормами, але той колишній вклад, він буде у вигляді компенсації.
В залі було багато викладачів, які мають наукові пенсії. Спеціально для цієї аудиторії начальник обласного фонду озвучила корисну інформацію.
Обмеження, які були застосовані як тимчасові з 1 квітня для працюючих пенсіонерів в розмірі 85% загальної пенсії замість повної наукової пенсії, вони відновлені, і сьогодні наукові працівники, всі, які є пенсіонерами, якщо не працюють, одержують пенсію за спеціальним законом і будуть її одержувати, якщо працюють, то будуть її одержувати в розмірі 85%.
Що стосується вислугу років і пільгових пенсій за списками номер 1 і номер 2, передбачено професійні програми на обов'язковому накопичувальному рівні пенсійного страхування.
Особа, яка працює за списком номер 1, шкідливих умов виробництва, працює сьогодні на підприємстві Шостки чи будь-якому іншому підприємстві, за неї для того, щоб сформувати і зберегти цей вид пенсії і гарантувати вихід на пенсію, роботодавець буде збільшену ставку відрахувань єдиного соціального внеску здійснювати. Такий же принцип буде діяти і щодо пенсіонерів освіти, медицини, тобто того контингенту, який сьогодні одержує пенсію за вислугою років.
Урядом заплановано запровадження обов'язкової накопичувальної системи пенсійного забезпечення. Тетяна Володимирівна пояснила, хто буде перераховувати страхові внески.
На обов'язково накопичувальна пенсійна система, вона в першу чергу розрахована на осіб, яким менше 35 років на момент запровадження буде. Тобто ці люди будуть обов'язковими учасниками накопичувального рівня. Тобто відраховувати кошти працюючі будуть обов'язково уже за збільшеною ставкою.
Аудиторія обговорювала важливі питання і формулювала свою думку. Віктор Банішевський, виконуючий обов'язки завідуюча кафедри Шосткинського інституту СумДУ, висловив свій погляд на умови існування накопичувальної системи.
Но, во-первых, чтобы ввести накопительную систему, надо государству выполнить два условия, по сути. Первое – иметь стабильную финансовую систему, раз. И второе – уровень доходов населения, чтобы можно было туда что-то положить, в эту накопительную пенсию. У нас сейчас нет ни одного, ни второго. Вот как быть в этих условиях?
Вчителям і лікарям підвищується на 5 років тривалість вислуги років. Де потрібно було 25, тепер буде 30 років, щоб скористатися правом виходу на пенсію, незалежно від віку, повідомила Тетяна Кузнєцова, начальник управління пенсійного забезпечення в Сумській області.
Законом номер 213 до закону про пенсійне забезпечення внесено зміни, яким передбачено, що починаючи з 1 квітня 2015 року стаж роботи освітянам, медикам збільшується на півроку в кожному періоду, і в залежності від дати звернення визначено, у якому році необхідно мати необхідну тривалість стажу за вислугу років.
Планове збільшення пенсій можна очікувати лише в грудні, коли буде змінено розмір прожиткового мінімуму. На кінець зустрічі очільниця Пенсійного фонду області пояснила, для чого держава готує перераховані зміни.
Мы не искажаем действительность, мы, как видите, откровенно говорим о проблемах, о дефиците, о том, как мы его собираемся решать. Вопрос уже не стоит сегодня дождаться все-таки ясного будущего или ясного настоящего. Вопрос стоит в том, чтобы удержать сегодня солидарную и оставить и сохранить тот пенсионный возраст и тот уровень пенсионного обеспечения для завтра, для будущего поколения, для выхода на пенсию завтра. И если мы не предпринимаем этих шагов, то будет так, И хуже. Если мы их предпринимаем, то будет так и лучше. Вот такая простая формула.
Для інвалідів-візочників однією з найгостріших проблем є відсутність нормальної можливості пересуватися. До речі, в Європі ця проблема вирішена раз і назавжди на законодавчому рівні. У нас же в Україні людям з ураженням опорно-рухового апарату неможливо вийти з дому в магазин, аптеку або просто на вулицю, тому що в будинку немає пандуса. А якщо і є, то майже завжди незручний, іноді навіть небезпечний. З цією проблемою інваліди-візочники стикаються, коли намагаються потрапити до Шосткинського міськвідділку міліції та суду. За якими нормами слід будувати пандуси, розбиралась Євгенія Павлова.
Згідно закону України про соціальну захищеність людей з обмеженими можливостями, будівлі та держустанови повинні бути обладнані пандусами, повідомляє Дмитро Васильцов, спортсмен-візочник. До речі, він є представником клубу інвалідів «Інваспорт». Дмитро розповідає, вже неодноразово до нього звертались громадяни зі скаргами на погані пандуси або й зовсім їх відсутність біля деяких будівель Шостки.
Мы обращались, писали письма от Комитета доступности в милицию, в прокуратуру, в суд писали письма неоднократно, что с просьбой переделать и сделать. Ну, никто ничего не делает.
Неправильно сконструйований пандус, на якому можна потрапити до бібліотеки Толстого, стоїть на заваді людям з обмеженими можливостями. Та ж історія із відділком міліції, говорить пан Васильцов та зазначає, без сторонньої допомоги у ці заклади потрапити неможливо.
Милиции там <laughs> вообще угол наклона такой, что даже вот вы придете, попробуйте по нему зайти и скажете, как вам удобно или нет.
Тетяна Міняйло, помічник начальника міськвідділу внутрішніх справ по зв'язках з громадськістю та ЗМІ, прокоментувала дану ситуацію так.
Просто идет реконструкция. Реконструкция самого, как говорится, внешнего здания, да, Шосткинского городского отдела милиции, так как вы знаете о том, что у нас паспортный стол переехал на улицу Советскую, здесь идет реконструкция, будет убираться то крыльцо, соответственно, сам пандус будет удлиняться, да, будет ставиться ограждение и будет достаточно удобный пандус.
До міськрайонного суду таким людям також досить проблематично потрапити, хоча там є аж два пандуси. Один з них, хоча і спроєктований під потрібним нахилом, проте заїхавши на нього усередину будівлі потрапити не вдасться, адже він врізається прямо в стіну. З іншим пандусом також є проблеми.
По нему заехать невозможно. Во-первых, ширина колясок, он приваренный стоит. Ширина колясок разная бывает по ширине. И заехать кому-то он узкий будет, кому-то широкий. Людям надо в суд подать какой-то иск, что-то написать, сделать. И вот приходится выходить. Мало что того, вы посмотрите, у них кнопка вызова находится там.
Вот надо 5 ступенек преодолеть, чтобы долезть до этой кнопки вызова, нажать на нее, чтобы к тебе кто-то вышел.
Микола Литовка, голова Шосткинського міськрайонного суду, у телефонній розмові розповів наступне. Наразі дане питання вирішується. Територіальне управління Державної судової адміністрації в Сумській області, яке є розпорядником коштів, незабаром повинно виділити певну суму для усунення незручностей. Через місяць-півтора, обіцяє пан Литовка, усе буде зроблено за правилами. Стосовно магазинів, аптек та інших споруд і хто несе відповідальність за наявність пандусів, розповів головний архітектор міста Володимир Єфремов.
На комиссиях мы рассматриваем вопросы тех предпринимателей, которые вот попадают в данную ситуацию, просят нас устанавливать кнопки вызова на магазины. Вот. Мы каждый объект рассматриваем. И по возможности, значит, эти вопросы удовлетворяем. Все объекты, которые не социального значения, то есть это не хлебные магазины, это не молочные магазины, это не продуктовые магазины. При, значит, рассмотрении документации на экспертизе наличия пандусов, если наш висновок отрицательный, обязательное устройство имеет место.
До речі, у Європі та Америці можна побачити велику кількість найрізноманітніших пристосувань, що допомагають людям з обмеженими можливостями вести повноцінний спосіб життя. На сьогоднішній день інвалід-візочник в цих країнах відчуває себе цілком комфортно. Тож, аби Україна могла назвати себе повноцінною частиною Європи, то й погляди щодо соціалізації таких верств населення у неї мають бути європейськими.
Перші гастролі, перший конкурс і перші кроки на професійній сцені. Такі події викарбовуються на все життя. А якщо конкурс став успішним і приніс перемогу, хочеться крокувати далі і долати нові вершини. Маленькі танцюристи «Джерельця» підкорили міжнародний конкурс фестиваль дитячої та молодіжної творчості «Морська фантазія», що відбувся у неділю в Києві. Своїми враженнями від першої перемоги юні танцюристи поділились з Вікторією Горшковою.
Затихли оплески після звітного концерту, спорожніла глядацька зала. Час талановитим дітям починати літній відпочинок. Та замість канікул молодша група народного ансамблю народних танців «Джерельце» «Намистинки» вирішила підкорити столичну сцену, розповідає керівник колективу Яна Третяк.
На этом конкурсе мы были первый раз. Наш коллектив на этом конкурсе еще не был. Конкурс назывался «Мэрине Фэнтези Киев 2015». На этом конкурсе мы были впервые, но остались довольны.
Демонстрували свої таланти в хореографічному мистецтві діти 6-7 років. Танцюристи представили одразу два танці «В каждом маленьком ребенке» та «Маленькі гуцулята». І відразу визнання, і успіх, і перше місце у своїй номінації та віковій групі. Ділиться враженнями голова батьківського комітету Наталія Задирака.
В первую очередь благодарность руководителю Уровень, подготовка по сравнению с другими коллективами реально была видна на лицо.
Батьки, які супроводжували свою малечу під час їх виступів, пережили шквал емоцій. А коли дізналися про перемогу, то вітали своїх чад гучними оплесками та викриками «Браво!».
Мы очень благодарны, очень хороший коллектив и сильный тренер Яна Сергеевна. То есть нам очень нравится. Мурашки по коже, и нам казалось это невозможным, но это случилось.
Ребенку очень нравится посещать танцевальный коллектив, вот, но это была моя мечта, чтобы, ну, я сама хотела танцевать, но так как у меня это не получилось, я отдала своего ребенка в танцевальный коллектив. Вот, и я очень рада, что она ходит, это формирует правильную осанку, это формирует артистичность ребенка. Я считаю, что очень важно, что она посещает именно танцевальный коллектив. Я надеюсь, что дальше будет тоже очень хорошо получаться, и мы будем не только в Киеве завоевывать первые места, но также и в других городах.
Змогли здивувати юні танцюристи і свого керівника. Яна Сергіївна вважає, що зі своїм першим конкурсом діти впорались на відмінно.
Малыши занимаются первый год, но занимаются довольно хорошо. Поэтому решили, что можно их уже пробовать вывозить на конкурс. Дети себя показали очень хорошо. Я даже не ожидала, потому что дети маленькие, детям 6 лет. Но тем не менее они не растерялись, очень хорошо ориентировались на сцене, хорошо отработали, улыбались, то есть поэтому жюри их оценило в первое место. Мы остались детьми очень довольны.
Поїздка ночним потягом, подорож по Києву, виступ, нагородження – такий яскравий і насичений день вихованці «Джерельця» та їх батьки запам'ятають назавжди.
Я люблю дарить просто радость людям. Всем из Киева понравилось, как мы танцевали. Веселых ребята и закарпатские. Я люблю танцевать, потому что это весело. Поездка мне очень понравилась. Мы не испугались и выступили очень хорошо. Мне понравилось, когда нам аплодировали. Мені сподобалось, як нам вручали кубок.
Примітно, що організаторам конкурсу так сподобались наші намистинки, що вони запропонували шосткинському колективу поїхати разом з ними до Болгарії. Поки що вихованці «Джерельця» готуються виступити на березі Чорного моря в Одесі на конкурсі «Яскрава країна». Переможців привітали і на рідній сцені під час благодійного концерту, який організував народний ансамбль «Джерельце». Ведуча заходу Вікторія Федоренко привселюдно оголосила про їх успіх на київській сцені і привітала з перемогою.
12 червня відзначається День пам'яті преподобного Ісакія Сповідника. У народі цей день вважався зміїним. За народним повір'ям, змії ходять по лісах станицями і вбивати їх дуже небезпечно. З давніх часів до нас дійшла традиція на день Ісакія саджати боби. У цей час цвіте шипшина і жасмин. Про погоду у п'ятницю далі.
У Шостці день 12 червня буде сонячним і без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс 11, плюс 24, нічна – плюс 10. Вітер північно-західний зі швидкістю 2 метри на секунду. На сьогодні це все. На сайті Шосткинської міськради можна знайти наші випуски. Щасти вам!